І всім привіт, друзі! З вами я ГЕТЬМАНЩИНА, і я хочу вибачитися перед вами, то що не викладав відео чотири тижні. Пару, пару тижнів у мене просто не було, коротше, інтересу викладати, а коли ще цей коментар увидів. Ха-ха-ха, коли навчився грати. Можу сам навчитися грати. Я дуже не хочу ссоритися із якимись челками, но зачем брати та е, то писати гневні коментарі? Це перший коментарій. І ще дякую вам за дев'ятнадцять підписників. Ну, і це відео, я думаю, ви- вийде, бо я був забанений, <laughs> не знаю чого, але не мог і викладати відео пару неділь. І просто і пару неділь забанений. Я не знаю чому, але вроді я щось такого не викладав. Ну добре, сьогодні я буду грати у Standoff. Для вас це буде одна секунда, я переміщуся у Standoff. Я ж казав, друзі, для вас це буде секунда. Я тепер покажу свій інвентарчик. У мене вроді такий прикольний інвентарчик, лише мало двадцять оружия. І оба у мене тут саме прикольне. Це АК сорок сім за шістдесят п'ятий уровень мені да- подарили. А цей Deagle StatTrak я купив сімдесят два кіла на ньому. Ну добре, не буду вас задержувати. Я йду грати у дуель два на два. Вибачаюся, але я хіба можу через два-три дня зможу грати в союзнику. Бо мене взяли та забанили двадцять дві години сімнадцять хвилин. Я не знаю, чому мене взяли та так забанили. Ну, я не знаю. О, літня карта. Чому літня карта до тепер? Вроді зимня була карта. Ну, не зимня, ну, типа літо вже пройшло давним-давно. Ну, пару ще місяців назад. Десь шість, п'ять місяців назад було літо. Ну добре. Знаєш, е, цю карту Аксельбот захочу її то сохранити. Оба. Yes, я зайшов. Да? Ну. Ні, мене вбили. Ні. Yes, я вбив одного грану, гранату, то есть. Так. <clears throat> Важно, щоб запись не виключилася, бо в мене постійно запись то все виключає. Так, я не буду грати. Оба. Сохраним. Ну. Так. Оба. Ні, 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 не вбий. Ух, я вдав. Yes, я вбив його. Ні, ком, ком. Ага, гелендер.
На, yes, я його вбив. Yes, я виграв, я виграв, yes. Я вбив. Чому я так все радую? Интересно. Добре. Я, я пару днів, коли записував Standoff, ну, типу, у мене много відео про Standoff набрало. В голову, в голову попасть. Yes? Лиш у мене дев'ять хп. Не дай Бог він у мене попаде. Це буде капець. Блін, я майже програв раунд. Я просто не знаю, що друге казати. Ух, я чуть не здурів. Я думав, це граната. На, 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 умоляю, ні, я програв. Я йому дев'ять хп наніс. Блін, жалко. Мене, я чуть-чуть заболів, у мене горло, капець, я хочу вже кашляти. Но відео треба записувати. Ні, а, я криворукий. А, ах ти ж. Ні! О, у нього цей ножик похож на прапор України. Типа зверху то цей синій, а знизу жовтий. Ну, блін. Ми програли два раунди. То добре, нічого. Як думаєте, прикольно мене це? Я получив це за те, що з'єднав оружие. Ну, типа, з'єднання оружия, створення чи що. Так. Ага, игра. Так, ну. Є! Я хочу через піксель. Ну, граю, граю, граю. Оба. На, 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 на. Yes, я виграв! О, Том. Стуйте, а я ви дивився мультик Том і Джері, хто теж класти лайк на моє відео. Лиш попрошу вас, хто буде писати коментарі, умоляю, лиш не гневні. Бо то був мій перший коментарій, но другий так був гневний. Я не люблю, коли мені пишуть коментарі гневні, чи всякі такі. На, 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 на. Там, там он. Я перезаряжу. Да. На, на. Ти думав, я це не замічу? На з пістолета. Yes, я виграв. Ну? О, у нього такий же. Це за сорок п'ятий уровень вроде десь. Я позабував вже все. Так, то. <clears throat> Ну, о тут. На. Ох ти ж, його убив. Йоху, о, дивіться. А я одик, дивіться, можу одик так брати та вбивати снайперку. У мене муха без скіна М сорок.
На. На. Ні, да як? Ну це невозможно. Ви виділи, який був розстояння. Ух, як ви померли. Жалко, капець. Програлись на раунд, ну добре. У нас зато чотири раунда виграли, а три програли. Норм. Жалуватися не хочу, но вроде норм раундами. З раундами. Ну! Єс! У нього майже було мало хп. Так, добре. Уй. Дивіться, у мене одика АК сорок сім і одика цей пістолет, вони дуже схожі. Серйозно? Ой. Дякую. Де? Ух. Любий. Ні-ні-ні-ні. Ух, єс, я йому в голову. Я, я не дуже люблю грати в голову. Ну, вроде я победив. Ого. Я також же АК сорок сім е, пару минут назад доку не снимав, я його продав. Також. Казак. Казак. Я не казак, я українець. Нам? Нам? Ага. Ні, я програв, блін. Е, Казак. Е, Зачем він написав казак? Може, він із Казахстану, я не знаю. Як? <clears throat> Так, у мене чуть захриплий голос, я, конечно, захворів. Ех, нічого мені було гуляти без шапки. Ну. На. Є. О, а його типа тім Том вийшов. Єс, все. Я виграв. Ех, хочу ще раз вибачитися, друзі, за те, що не знімав уже чотири неділі. Пару неділь в мене був заблок. О, тисячу! Єма, да то много. А дивіться, плюс тисячу мені дали. Я думав, то ж плюс тисячу у союзниках дають, а мені взяли то так дали. Мені хіба десь максимально п'ятсот-шістсот давали, коли я то в сою- у дуель два на два грав та вигравав. І МАД це був подарочок для мене. Ну добре, друзі, з вами був ГЕТЬМАНЩИНА. Класьте лайки на моє відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока-пока.